Усім привіт! Вітаю вас з наступаючим днем колгоспника. Ми з Радомиром просто хочемо побажати вам у наступному році жить кожен день з думкою про те, що вам на голову може впасти цеглина, вас може з'їсти гігантська саранча і багато інших приємних речей з вами може трапитись, тому живіть кожен день так, наче завтра з вами може трапитися отака біда. Кайфуйте від кожного моменту, радійте малому.
Футболочку поправ, Рад.
Що, пообіцять вам, що в наступному році будуть нові відосики?
Пацаны молодцы!
І це дуже серйозно.
У меня брови мокрые, это ничего?
І ми нарешті все змонтуємо. Я кажу ми, але насправді е, щось погане сказати про Костю? Чи не треба?
Не треба.
Сьогодні тридцять першого грудня не треба. Костя, привіт тобі! Короче, все, всіх з Новим роком, з новим щастям! Всім вам no war, only building. Good, як там? Happy New Year! Happy Колгоспник Day! Все, ми з Радом пішли їсти олів'є черпаками. Пока! Костя, зачем ти погнув кампанелу?
Я в'їхав в кущі, бо, бо дуже спішив догнати парней.
И вообще она сама.
Як її тут лучше повернути?
Ні. Я просто, я просто казінаки по дорозі наїв, а Костя умудрявся на цих спусках їсти казінаки.
Що скажете, хлопці?
Я собі <laughs> загнав.